Добрий день. Пригнали таку CF-ку гарну 10-го року. Машина пригнана з Британії. Працювала під АДРом. Така кабінка ціленька, все добре. Будемо фарбувати пластик, як завжди. Гідравліка на ній не була встановлена. Будемо встановлювати кузов зерновоз на три сторони. В принципі, як завжди. Новий комплект гідравліки, новий циліндр. Глянемо салон. Салон дуже охайний на 10 рік. Сідушечки стоять уже з європейця. Сідушка водія на пілоті. Люк. Кондиціонер, до речі, працює. Спалочка, автономочка. Все присутнє. Зараз покажу вам пробіг. Болячки дафа пороблені, видно до нас. Ми майже завжди це робимо. Зараз заведемо. На машинці 957 тисяч пробігу. Це підтверджує тахограф, є всі розпечатки. Все це можна побачити. Кому цікаво. Авто на автоматі. Да. Ну і от на ошибочки. Гарна машинка. Да, даже така светомузыка у нас есть. Цікаво. Рама не фарбувалась. Ніде не тріснута, все передивились, добра рама. Ну, ми підфарбуємо. Диски також підфарбуємо. Ціна готового зерновоза під ключ буде 35 тисяч доларів. Також нагадую, ще в продажі два готових. Синя CF – це також британець, вона з лінивцем. Кузов три сторони, ціна на віддачу 36 500. І CF без лінивця, обі 9-го року. Гарні машинки. Документи пороблені, фаркопи вписані, встановлені траверси під фаркоп, вивод гідравліки зроблений. Вписана можливість транспортування самоскидного причіпа.